Друзі, всім привіт! А ви займаєтесь оформленнями повітряними кульками? Тоді ця річ просто must have. Знайомтесь, ConfeTube – пристрій, який переверне ваш підхід до створення повітряних кульок з конфеті. Давайте подивимося, що всередині. Інструкція. Коротко і зрозуміло. І сам пристрій. До речі, він буває в різних кольорах, тож обирайте, який вам до душі. ConfeTube складається з декількох простих, але дуже продуманих деталей. Верхній обмежувач не дає кульці зіскочити. Прозора трубка. Видно, скільки конфеті вже всередині. Сіточка, щоб конфеті не забивало клапан. Зворотній клапан. Кулька не здувається, поки ви її знімаєте. І гумовий ущільнювач для надійного з'єднання з редуктором. А тепер магія! Засипаємо конфеті. Або так. Надягаємо кульку і надуваємо. І все! Красиво, швидко, рівномірно і без розсипаного конфеті. З ConfeTube ви працюєте ефективніше, а результат вау! Спробуйте самі і не уявлятимете роботу без нього.